Ця жахлива російсько-українська війна забирає найкращих. Серед них є й студенти-випускники нашого університету. В Одеському національному технологічному університеті на знак пам'яті та шани відкрили пам'ятну дошку нашому герою, випускнику факультету менеджменту, маркетингу та публічного адміністрування Сергію Бітнеру, який навчався за спеціальністю маркетинг. Як тільки почалася війна, Сергій пішов добровольцем на фронт. Був стрільцем 4-го стрілецького батальйону 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. 21 червня 2023 року під час мінометного обстрілу у Бахмутському напрямку наш герой отримав важкі поранення. 5 місяців лікарі боролися за його життя, але, на жаль, 20 листопада 2023 року Сергія не стало.
У нас сьогодні знову сумна подія. Ми сьогодні, на жаль, знову відкриваємо дошку пам'яті нашому студенту, нашому захиснику. На жаль, у нас уже 8 загиблих наших хлопців, які є янголами, які захищають наше небо уже як янголи. Прошу вас сьогодні надати шану пам'яті нашому студенту Сергію. Прошу вас пом'янути усіх хлопців, які поклали своє життя за те, щоб ми могли сьогодні навчати і навчатися. Знаєте, це дуже важко, коли отакі події, які нанесла війна, страшні події, втрата людського життя, торкаються нас, наших близьких людей. А наші студенти, наші співробітники – це наша родина, це наша сім'я. І тому нам це ще болючіше і це ще жахливіше, тому що це люди, які були поруч з нами. Вічна пам'ять нашим захисникам.
Серед захисників України пліч-опліч з ними стоять зі зброєю в руках наші випускники, студенти і працівники. Одесу не назвеш тиловим містом, але це зовсім не те, в яких умовах ми перебуваємо, порівняно з полем бою.
Наші герої віддають саме дороге – життя за нашу свободу. І ми повинні пам'ятати не тільки їх, а пам'ятати ще й про свій обов'язок, свій борг перед ними і перед Україною. І коли у нас труднощі тут трапляються під час війни, це не труднощі. Ми повинні їх долати, ми повинні своєю працею, результатами засвідчувати і свій внесок у перемогу нашої країни. Я впевнений в перемозі, вона обов'язково буде, але перемога в такій війні не буває легкою. І жертви, які несе український народ, ми їх будемо пам'ятати, тих героїв, світла їм пам'ять, і їх приклад самовідданості служіння своїй державі має послугувати всім нам прикладом для того, як треба берегти нашу вітчизну.
Спокійна, лагідна, доброзичлива, надійна людина. Таким запам'ятався він своїм однокурсникам і викладачам. Не можна без болю дивитися на обличчя, ці молоді обличчя. І вони, саме вони, мали мати світле майбутнє своїми планами, своїми мріями, але не судилося, ворог не дав цього зробити. Але ми знаємо, що герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях. Світла вічна пам'ять Сергію і всім, хто загинув в цій війні.
Нещодавно, перебираючи свої чернетки, я знайшла його роботу, і там стояло 5 з мінусом. <laughs> Ось ця робота, вона відображала для мене Сергія. Він був дуже правильний, дуже добрий, як на хлопця навіть, може, слишком <laughs> добрий. Такий дуже гарний хлопець. І наша місія зараз зробити так, щоб його жертва не була марною. Так, дякую. Не була марною. Герої не вмирають. Слава героям, слава ЗСУ. Дякую, і я дякую родині Сергія, і дякую йому.
Я особисто знала Сергія, бо викладала декілька дисциплін з маркетингу і можу дещо розказати, якою він був людиною. Сергій запам'ятався мені як дуже спокійна, врівноважена, чесна, справедлива, допитлива людина і студент. Він завжди сидів на першій парті і здавалося, що він намагався пізнати все про обрану спеціальність маркетинг. Він не стидався задавати на парі питання і вступати в спір, коли щось йому було незрозумілим або якщо він з чимось не погоджувався. Бо в нього була своя думка, свій погляд на проблему, яка обговорювалася.
На пам'ять Сергія дякую вам за те, що прийшли, бо це свідчить, що він віддав своє життя недаремно. Для нас він завжди залишиться великою дитиною, співчуттєвим, добрим, домашнім хлопцем. На жаль, війна змінила не тільки нашу країну, але й нашу родину. Напередодні того останнього для Сергія бою він зв'язався з рідними. З моїм молодшим сином вони, як і декілька днів поспіль, планували його відпустку, як разом проведуть час. <clears throat> Вибачте. А бабусі говорив, що так не хоче туди йти на те завдання. Це було ввечері. На жаль, він ніколи не жалівся нам. Хоча ми розуміли, як йому такому домашньому там дуже важко. Це був останній раз, коли ми чули Сергія. Через місяць я побачила його зовсім іншим. Таким струнким, підтягнутим, таким красивим. Це саме таким він повинен був повернутися до нас. Його остання битва затягнулася на 4 місяці, і з неї він так і не повернувся. На жаль, війна триває. Продовжують гинути хлопці та дівчата, цивільні та військові, на кордоні і у тилу. Найчастіше це найкращі, мужні, сильні. Єдине, що ми можемо зробити – жити самі, пам'ятати про їх подвиг, шанувати їх внесок в перемогу та виховувати дітей з повагою. Я вірю, що ця війна скоро скінчиться. Вибачте. І всі наші військові повернуться додому живі. Дякую.